Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, ми сьогодні зібралися з вами в прямому ефірі на нашому YouTube каналі Мистецтво поля Сергієнка, щоб отримати відповіді на питання, які вас найбільш хвилюють. Тому я готовий відповідати на запитання, які ви будете задавати. Вітаю! Чи є перевага внесення касу культаном? Друзі, хороша річ CULTAN. Я ще в 2010 році в Харківській області, коли зайшли перші дві машини в Балаклійському районі, бачив роботу на полях. До цього це було в Європі цієї машини. Дивіться, друзі, хороша машина, це локальне, ну, внесення, ін'єкція азотних добрив, вона взагалі не була більш ефективна, чим, наприклад, внесення навіть даже розкидачами чи селітри, чи, наприклад, там оприскувачами касів. Але необхідно дивитися, друзі, перш за все, за ґрунтами. Якщо це ґрунти важкі, глинисті, то робота культану на таких ґрунтах, вона може мати і свій негатив. Якщо це ґрунти нормальні, чорноземи, якщо вони добре структуровані, то абсолютно КАС, внесення культаном, ви можете це робити і буде ефективно коефіцієнт засвоєння азоту при такому внесенні, він підвищується на 20, 25 і навіть 30%. Тому я скажу, що ви хороше питання задали. І оце моя Сергію відповідь, що досить все-таки ефективна ця машина. Бачив я її і в Німеччині, бачив я її в Австрії роботу культану. І сьогодні багато аграріїв працює з цими машинами на виставці. Вони в Ганновері сьогодні там, я не були ми на виставці в цьому році, але були до цього. Тому багато вже на виставці, це був 19-й рік, коли ми були в Ганновері, бачили вже різних виробників дані машини. Сьогодні, до речі, CULTAN, ну, виробляють і в Україні.